Щойно отримав це повідомлення. Я думаю, вас також це повідомлення бентежить. Насправді, чим більше думаєш про те, що відбувається в Україні, та оце повідомлення, тим більше воно починає бентежити, а точніше тіпати. Воно вас злить, виводить із себе, і хочеться ну просто кричати від цього безглуздя, сюрреалізму, який відбувається у нас в країні. Але давайте приберемо наші емоції і подумаємо, чи це випадково, чи, можливо, закономірно. Для того, аби це зрозуміти і взагалі зрозуміти, що зараз відбувається у світі, потрібно знати про одну річ – це про популізм. Її потрібно чітко розуміти та вміти розпізнавати. Та в першу чергу знати, що підтримувати та довіряти цьому явищу – це все одно, що переходити дорогу на червоне світло, навіть не дивлячись по сторонах. Зараз таке знання надзвичайно важливе для кожної людини, тому що популізм зараз вирішує долю людства. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, ставте вподобайки, поширюйте його, а також підписуйтесь на канал. Це пуш-повідомлення насправді відкриває той пласт, що інформаційний простір нашої держави зараз складається далеко не тільки із новин. Як бачите, застосунок, який використовує левова більшість українців, також є частиною цього інформаційного простору. І він виконує дуже важливу роль. Ви від цього розізлилися, ви хочете це змінити, але подумайте, чи якимось чином це впливає на рейтинги сучасної влади. Якщо ви дасте відповідь на це запитання, то ви зрозумієте, чому таких інформаційних приводів надзвичайно багато. І це дуже закономірно, тому що для популізму потрібно, аби люди відчували дуже гострі емоції. Тоді вони перетворюються на стадо баранів, якими надзвичайно легко керувати. Тому обов'язково навчіться розпізнавати подібні інформаційні приводи, які викликають у вас надмірно великі емоції. Вони виникають не дарма. Саме це загалом впливає негативно на ваш світогляд. В такому ірраціональному стані роздратування ви не можете скласти повноцінну картину світу. І ваш світогляд починає вас вести не в правильному напрямку. Тому треба мати тверезий розум і не піддаватися на емоції. Так от, для того, аби мати світогляд, який буде формувати правильну картину світу, який буде вести нас до правильних подій, потрібно розуміти основу. В першу чергу потрібно розуміти українців, українську культуру, хто ми є такі, чому нам варто пишатися самими собою.
Повірте, відповідей на це запитання ви не знаєте. Наприклад, ви можете знати багато фактів, скажімо, про те, що Пилип Орлик є автор першої демократичної конституції у світі. Але чому це не збіг обставин, а цілком очевидна закономірність? Впевнений, що ви цього не знаєте. Відповідь на це та багато інших запитань про унікальність української культури та чому вона врятує світ, принаймні має до цього потенціал, читайте в моїй книжці. Тож не зволікайте, переходьте за посиланням у описі відео.